Будьмо уважні, в той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою, підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. І він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, браті і сестри, минулої неділі на восьму годину служив отець Ігор, і він казав, що то було перше число, перше вересня, так, і він наголошував на те, що це є початок літургійного церковного року. І в цьому новому церковному літургійному році ми зустрічаємо найперше велике таке свято, це що ми сьогодні святкуємо? Різдво Пресвятої Богородиці. Так, такий символ того, що з Богородиці починається усе. Богородиця є, та, є тим початком, початком, який приносить спасіння і потіху для цілого людства. Якщо подивимось на цю дівчину з Назарету, Марію, ми можемо спостерегти, що протягом свого цілого життя вона вміла приносити людям радість. Знаєте, то є дуже важливо – вміти принести радість своєму ближньому. Найперше, знаємо, що її батьки, як звали батьків Богородиці? Йоаким і Анна, вони були що, бездітні. І знаємо, що в тогочасному юдейському суспільстві бути бездітним – це означає бути проклятим. Це означає, що Господь зіслав якусь кару за якісь провини, бо люди не можуть мати продовження роду, не можуть мати дітей. І оці цим батькам, Йоакиму і Анні, мабуть, важко жилося в такому суспільстві. Важко жилося з таким тавром бездітності. В суспільстві, яке, знаєте, зараз люди багато говорять, осуджують і бачать всіх навколо, тільки не себе і не Бога перед собою. Так само і тоді було багато людей, які вміли осудити і вміли бачити проблеми інших, але не свої. Що потім Христос каже: подивися на колоду в своєму оці, а потім кажи до свого ближнього, дай вийму скалку з твого ока. І жити з таким тавром, то було, мабуть, важко. І знаємо з історії спасіння Святого Писання, що Господь змилосердився над ними. Змилосердився і подарував їм цю надію, подарував їм плід утроби, Пресвяту Богородицю. Вона принесла велику радість для батьків, бо вони вже були без цього тавра, бездітності, без цього осуду зі сторони людей. Згодом, якщо подивитися, Пресвята Богородиця Діва протягом цілого свого життя, чи то підтримувала свого сина, так, навіть по дорозі на Голготу, чи потім перебувала з апостолами, і навіть Христос, відходячи до свого Небесного Отця, посвячує кожну людину в імені апостола Івана, до якого каже: ось мати твоя, до неї каже, ось син твій, посвячує кожну людину під, під її опіку, під її молитву, під її заступництво. Не знаю, але думаю, що кожен з вас мав якусь дотичність до того, щоб відчути на собі ласку Пресвятої Богородиці, її материнську любов. Думаю, що кожен з нас мав можливість відчути ці вислухані молитви, які ми заносимо до неї. Кожен з нас мав можливість відчути силу її заступництва в тих чи інших важких моментах, коли ми звертаємося до неї як до нашої Небесної Матері. Це досвід кожного з нас, особистий, життєвий.
Пресвята Богородиця була та, яка вміла приносити радість. Сьогоднішню неділю, сьогоднішнє свято хочу, щоб кожен з нас поставив собі питання, чи вмію я приносити радість своїм ближнім? Скільки, яка це процентна шкала в моєму житті є? Чи я приношу більше радості, чи більше смутку, якихось проблем, важкості, що зі мною є важко, не є комфортно іншим. Чи, можливо, я вмію приносити радість? Знаєте, щоб приносити радість і потіху іншим, треба ще мати відповідні риси характеру, які мала, наприклад, Пресвята Богородиця. Вона була покірною. Знаєте, її покора дозволяла їй нести радість. Не гордовитість, не зухвалість, але покірність. Бажаю кожному з нас мати бажання, мати второпність і вміти, щоби вміти приносити радість тим, хто є біля нас, приносити спокій, приносити, створювати умови комфорту. І нехай Пресвята Богородиця в сьогоднішньому святі, коли ми традиційно святкуємо літургійно її Різдво, згадуємо її день народження, заступаючись за нам, за нас перед своїм Сином, Господом, своїми молитвами, зробить наші серця покірними. Зробімо також і їй якийсь подарунок, як нашій небесній мамі в день її народження. Зробімо якесь добре діло, помолімося, зробімо приємність комусь, нашому ближньому. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з душі, зустрімося нашої промовмо.